Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять шостого жовтня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Колосян. Отож, почнемо з Євангелія. Одного разу почав Ірод тетрарх про те все, що робив Ісус, і не міг зрозуміти, бо одні говорили, що то Іоанн воскрес із мертвих, інші, що Ілля з'явився, а ще інші, що один із давніх пророків воскрес. І сказав Ірод: Іоанна я обезглавив, хто ж цей, про кого я таке чую? І шукав побачити його. І, повернувшись, апостоли розказали Ісусу про все, що вони зробили, і, взявши їх, він відійшов осібно у безлюдне місце біля міста, що зветься Віфсаїда. Але народ, довідавшись, пішов за ним, і він, прийнявши його, говорив йому про Царство Боже, і тих, хто потребував лікування, зціляв. Переходимо до апостола. Браття, нинi я радiю в стражданнях моїх за вас і поповнюю нестачу у плотi моїй скорбот Христових за Тiло Його, яке є церква, котрої я зробився служителем за домоведенням Божим, дорученим менi для вас, щоб виконати Слово Боже, тайну, заховану від віків і родів, нинi ж відкриту святим Його, яким Бог зволив показати, яке багатство слави в тайні цій для язичників, бо вона є Христос у вас, надія слави, якого ми проповідуємо, наставляючи всяку людину та навчаючи всякої премудрості, щоб показати кожну людину довершеної в Христі Ісусі, для чого я і працюю, і змагаюся силою Його, що діє в мені могутньо. На цьому все. Божого благословення вам на день та до зустрічі вечором.